Юпітер, величезний газовий гігант, завжди привертав увагу астрономів та наводив страх своєю масивністю. Ця планета, що обертається навколо Сонця, відіграє важливу роль в нашій сонячній системі, а її загадковість лише підсилюється з кожним новим відкриттям. Юпітер є п'ятою планетою від Сонця та найбільшою серед усіх. Його маса становить більше, ніж усі інші планети разом узяті. Основна частина Юпітера складається з важких газів, таких як водень та гелій, що формуються в атмосфері планети. А ви на каналі АртКосмо, підписуйтесь, коментуйте, а ми продовжуємо. Юпітер славиться своєю вражаючою атмосферою, де спостерігаються бурхливі явища. Наприклад, велика червона пляма існує протягом сотень років і є найвідомішою атмосферною формацією у сонячній системі. Масивність Юпітера не тільки здивовує, але й визначає його важливу роль в структурі сонячної системи. Гравітаційний вплив цієї величезної планети вже визначає траєкторії інших об'єктів, захищає Землю від потенційно небезпечних астероїдів та комет. Однією з головних загадок Юпітера є природа його ядра. Дослідження, здійснені апаратами, такими як Галілео, свідчать про те, що планета може мати рідке металічне ядро, оточене шаром газів та рідин. Астрономи відправляли місії для вивчення Юпітера, такі як Voyager 1, Voyager 2 та Галілео, які допомагають розкривати таємниці цієї величезної планети. У 2020 році до Юпітера прибула місія Юнона, яка детально вивчала атмосферу та магнітосферу планети. Юпітер володіє однією з найсильніших магнітосфер серед усіх планет Сонячної системи. Його магнітосфера взаємодіє з сонячним вітром, створюючи вражаючі полярні сяйва на планеті. Радіаційні пояси навколо Юпітера є настільки потужними, що роблять його небезпечним для космічних апаратів, і це може стати великою перешкодою для майбутніх місій в цьому регіоні. Також Юпітер є власником вражаючої кількості супутників, понад 80 на даний момент. Найвідоміші з них Ганімед, Калісто, Іо та Європа, які вже були предметом досліджень. Зокрема, місія Галілео надала нові дані про ці неймовірні супутники, а також задала нові загадки, такі як можливі океани під їхніми поверхнями. Безперечно, Юпітер виконує важливу функцію чистильника в сонячній системі. Його масивна гравітація притягує астероїди та комети, які інакше можуть бути спрямовані до внутрішніх планет, включаючи Землю. Ця роль Юпітера є важливим елементом взаємодії об'єктів у сонячній системі. Місія Юнона, яка знаходиться у процесі дослідження Юпітера, обіцяє приносити нові відкриття та розширюючи наше розуміння цієї загадкової планети. Додаткові місії та дослідження в майбутньому можуть вивести нас на ще глибший таємничий світ Юпітера та його супутників.
Юпітер досі залишається планетою, яка викликає захоплення та інтригує нас своєю величчю та загадковістю. Ця гігантська газова планета виконує низку важливих функцій у сонячній системі. Відповіді на багато питань про неї ще залишаються недосяжними. Однак із кожним наступним дослідженням та місією ми наближаємося до розкриття ще одного розділу великої історії цієї унікальної планети. Як я казав раніше, понад 80 супутників обертаються навколо цієї планети. Найважливіші та найбільш вивчені супутники Юпітера включають в себе Ганімед, Калісто, Іо та Європу. Це 4 місяці входять до групи великих галілеївських супутників, відкритих Галилео Галілеєм у 1610 році. Ганімед є найбільшим супутником не тільки Юпітера, але й взагалі Сонячної системи. Він володіє власним магнітним полем та, можливо, має океани рідкої води під льодовим покривалом. Місія Юнона обіцяє детально дослідити Ганімед та розкрити його таємниці. Калісто є одним з найстарших об'єктів Сонячної системи, а його поверхня має велику різноманітність. Дослідження показали, що Калісто може також мати океани під льодовим покривом, визначаючи його потенційну життєздатність. Переходимо до Іо. Іо славиться своєю вулканічною активністю. Великі гейзери засвідчують наявність рідкої лави на поверхні. Сильний гравітаційний вплив Юпітера створює приливно-відпливні сили, які підтримують велику активність на цьому супутнику. Далі існує Європа, один з найзагадковіших супутників Юпітера. Пам'ятаєте, що в деяких фантастичних романах розповідали про те, що під льодами океана Європи існує життя. Тож фантасти могли і не помилитися. Під льодовим покривом Європи може існувати океан рідкої води. Майбутні місії, такі як Європа Кліпер, планують детально вивчити цей супутник. Далі, поза великими галілеєвими супутниками, Юпітер має ще численні менші супутники. Деякі з них мають неправильні форми та орбіти, вказуючи на складний інтерактивний процес формування та еволюцію. Супутники Юпітера взаємодіють з планетою та іншими об'єктами сонячної системи. Гравітаційний вплив супутників може викликати зміни в орбітах інших супутників або навіть впливати на атмосферне явище самої планети. Тож супутники Юпітера становлять фантастичну книгу таємниць у нашій сонячній системі. Їх дослідження може пролити світло на походження та еволюцію планет та супутників, а також на можливість наявності життя в інших куточках космосу. Про супутники Юпітера я більш детально розповім в наступному відео, тому закликаю вас підписатися, натиснути вподобаєчку і не забути притиснути дзвоник для того, щоб вам прийшло повідомлення про це відео.
А також нагадую, у мене ще є телеграм-канал, який я відкрив, на якому я публікую ту інформацію, яку я не розповідаю в великих відео, бо немає сенсу, вони короткі, і тому підписуйтесь, посилання є в описі, і вочевидь не забуваємо, що ми, українці, повинні допомагати друг другу. Тож, якщо ви хочете допомогти каналу, можете по посиланню задонатити на канал, а якщо ви хочете допомогти ще з користю, то в посиланні є картка для допомоги на ЗСУ. Там ми збираємо гроші на купівлю різного потрібного інвентаря для наших хлопців, такі як прилади нічного бачення, термовізори і ще багато-багато чого іншого. Тому закликаю, разом ми можемо перемогти, тому нам потрібно допомагати друг другу і обов'язково допомагати нашій армії. До побачення, до наступних зустрічей.